Вітаю, шановні мешканці Київщини. Продовжуємо інформувати вас про стан відбудови пошкоджених об'єктів внаслідок російської військової агресії та підбивати підсумки тижня, що минув. Наразі цифра відновлення складає понад 17,5 тисяч об'єктів. Це школи, дитячі садки, лікарні, об'єкти критичної інфраструктури та житло. Відновлення пошкодженого здійснюється коштом обласного та місцевих бюджетів, урядових програм за сприянням міжнародних партнерів та фондів. Однією з найдієвіших програм, що допомагають відбудувати пошкоджене росіянами, є урядова програма «єВідновлення», яка розпочала свою роботу 10 травня 2023 року. Загалом за рік роботи на Київщині вже подано заявок майже 21 тисяча. Наразі в рамках першого етапу надання грошової компенсації на проведення поточних та капітальних ремонтів вже прийнято майже 11 тисяч 300 позитивних рішень на загальну суму понад 1 мільярд 415 мільйонів гривень. Також активно триває робота щодо опрацювання заявок про надання сертифікатів на купівлю житла. Вже маємо погоджених 1769 заявок на суму майже 5,7 мільярда гривень. Третій етап – надання грошової компенсації на будівництво нового житла замість зруйнованого. В рамках цього етапу вже схвалено 460 заявок на загальну суму понад 1 мільярд 379 мільйонів гривень. Ми активно продовжуємо перевіряти якість відбудови. За всіма процесами відновлення слідкує незалежний технічний нагляд. Також повертаємо виїзні перевірки на всі об'єкти, що відбудовуються коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії та за програмою United 24. Крім того, хочу нагадати, що на Київщині триває активна робота щодо підготовки до нового осінньо-зимового періоду. В Київській обласній військовій адміністрації на регулярній основі проводяться засідання оперативного штабу з питань підготовки до опалювального сезону за участі Київоблгазу, ДСНС, ДТЕК та профільних департаментів КОВА. До початку зими необхідно провести ремонтні роботи на водопровідних та каналізаційних мережах, насосних станціях, очисних спорудах, артезіанських свердловинах тощо. Загалом до належної експлуатації в зимових умовах планується комплексно підготувати 7200 житлових багатоквартирних будинків, 1021 заклад освіти, 1037 закладів охорони здоров'я, 1400 котелень та близько 1000 кілометрів теплових мереж. Минулий опалювальний сезон для Київської області пройшов стабільно, але враховуючи отриманий досвід, мусимо не просто виконати планові роботи, а підготуватись до можливих викликів воєнного часу. Зокрема, необхідно подбати про альтернативні джерела живлення. Чекаємо актуалізовані дані від територіальних громад щодо наявних генераторів, їхньої установки, запасу палива та відповідальних осіб. Через 2 тижні розпочнемо перевірку готовності такого обладнання до роботи.
Крім того, вивчаємо можливість встановлення когенераційних установок, тож на щоденній основі продовжуємо роботу по цих напрямах. Адже наша головна мета – не просто повернути людей до своїх домівок, а зробити все, щоб мешканці Київщини почувалися комфортно та безпечно за будь-яких умов. Дякую за увагу.